Зараз я вам розповім, чому не треба звертати увагу на думку інших людей, і я не буду казати, що всім на всіх все одно. Так, всі зосереджені на собі. Але є ті, у кого немає свого життя, і вони постійно когось обговорюють, плетуть якісь інтриги. І якщо ви хочете проявлятися, а не стримувати себе і не думати годинами про тих, кому ви не подобаєтесь, то ці поради будуть для вас корисними. Прийміть факт, що хтось вас може засудити, сказати щось погане про вас, але ви нічого не можете змінити. Ви навіть не завжди можете дізнатися, що про вас сказали або подумали. Тому немає сенсу через це перейматися. Ви просто зливаєте енергію в нікуди, яку могли б витратити на розвиток. Важливо нагадувати собі, що це ваш досвід, ваш шлях, ваше життя, і тільки вам краще знати, як жити. Інша людина не була на вашому місці. Вона не знає, через що ви пройшли, не знає про ваші труднощі і хвилювання, а робить висновки лише з того, що бачить. Якщо хочете другу частину, пишіть в коментарях і підписуйтесь. Тут багато інформації, яка допоможе змінити життя.